Буквально вчора з боку антиімперського блоку народів було також подано кілька е, пропозицій до представників інших поневолених народів, зокрема Татарстану, Чувашії, які межують із, на Ідель-Уралі із Башкортостаном, із закликом провести акції солідарності на підтримку е, тих подій, які розпочалися на території Башкортостану. Е, приємно чути, що завтрашні на дев'ятнадцяте січня акції протесту, які зранку мають розпочатися і в Уфі, і не лише, вони також під таким кутом плануються, тобто, що, можливо, заходи, такі акції протесту відбудуться не лише в Башкортостані, але в тому самому Татарстані, Чувашії, не знаю, там Марій Ел і де в інших республіках, де це є можливо, для того, щоб акції протесту були, так би мовити, децентралізовані. Бо дуже просто подолати протест, якщо він такий, знаєте, концентрований, відбувається в одному місці, і силовики його можуть дуже швидко придавити. Але якщо протест розширюється, масштабується і відбувається в різних точках, реагувати тим самим силовикам буде надзвичайно важче. Тому, користуючись сьогоднішньою нагодою, я хочу повторити заклик від антиімперського блоку народів проводити акції солідарності на території так званої Російської Федерації, а ми вважаємо, що це є Московська імперія, на підтримку, е- на підтримку башкирського народу і башкирських активістів. Ще один такий аспект, можливо, вже на завершення. Я хочу сказати, що не потрібно зараз, напевне, дуже довго дискутувати, чи е, ті події в Башкортостані викликані, е, не знаю, якимись там політичними репресіями, що є однозначно, чи навіть, можливо, вони викликані, е, бо позиціонуються як екоактивісти, так, яких арештують. Це теж може стати важливим тригером, так би мовити, для того, щоб якщо не на щоб саме екологічні проблеми і боротьба, власне, за захист природних ресурсів Башкортостану та інших країв та на, на території так званої Російської Федерації стала таким поштовхом до того, щоб піднялися народ на захист, власне чергу, екології, своїх природних ресурсів. І згодом це може перерости саме до національно-визвольної боротьби. Але якщо е, імперія включить свою репресивну машину, то саме національно-визвольний фактор, він стане визначальним, на мою думку, і стане найважливішим саме у цій боротьбі.
Саме тому, на наше переконання з боку антиімперського блоку народів, лише національно-визвольна боротьба, національно-визвольні революції поневолених народів, а не різні бунти, голодні там, чи соціальні, чи якогось іншого плану, можуть допомогти розхитати ситуацію на території імперії і, зрештою, привести до її остаточного і повного розвалу. Дякую.